Вітаю, з вами Віра Кондратьєва. Сьогодні ми поговоримо про політичну ситуацію в Україні і про майбутні вибори. Я представляю гостя студії. Координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч та ведучий програми «Спільна справа» Олександр Данилюк. Олександр, вітаю вас.
Вітаю вас і вітаю глядачів.
Перше питання. Як ви оцінюєте український політикум сьогодні напередодні парламентських виборів?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, мені здається, абсолютно зрозуміло, що є два основних табори. Це партія регіонів і її сателіти, і опозиція, яка на диво спромоглася об'єднатися. Очевидно, що між ними буде йти, ну, власне, основна боротьба за більшість в майбутньому парламенті. Проте, якщо оцінювати на сьогоднішній день їхні можливості, абсолютно зрозуміло, що партія регіонів набагато краще готова до виборчої кампанії, хоча, звичайно, ця виборча кампанія не буде ані демократичною, ані чесною, ані такою, що відображатиме реально волевиявлення громадян. Ми вже сьогодні бачимо підготовку до фальсифікації, ми бачимо шалений безпрецедентний адміністративний ресурс і ну, навіть для України унікальні обсяги підкупу виборців. По суті, так само, як ми і прогнозували одразу після прийняття нової редакції закону про вибори, Україна перетворилася в 225 округів, де відпрацьовують технологію, яку в свій час колишній мер Києва Черновецький відпрацював в Києві. Тобто активно засівається гречка, активно роздаються гроші, інші подарунки, що, в принципі, вказує на те, що технологія, очевидно, мажоритарних виборів, принаймні, буде такою ж, якою вона була в Києві, в інших містах, де по такій самій технології обиралися в свій час мери та місцеві депутати.
Коли ви кажете, що сила на стороні партії регіонів, партії влади, ви маєте на увазі, певно, адмінресурс?
Ну, насамперед, адміністративний ресурс. Чому? Тому що ну, от багато хто говорить, ви знаєте, що Спільна справа запустила проект моніторингу додержання демократичних принципів при організації парламентських виборів та, власне, моніторингу додержання виборчого законодавства. І нас звинувачують часто в тому, що у нас нібито непропорційна подача інформації, що порушення йдуть з боку провладних кандидатів. Ну, по-перше, абсолютно зрозуміло, що сьогодні абсолютна більшість округів – це округи, де працюють тільки провладні кандидати, тому що опозиційні кандидати або ще не знають, де вони будуть балотуватися, або об'єктивно не мають такого фінансового ресурсу для того, щоб розпочати кампанію. Ну і по-друге, якщо, скажімо, сьогодні ми говоримо про те, що на кожному, без виключення, з 225 округів провладними кандидатами ведеться підкуп виборців, то якби знову ж таки, опозиційні кандидати використовували цю технологію, то абсолютно зрозуміло, що на наступний же день до них приїхала прокуратура, були б арештовані безпосередньо самі кандидати, люди, які займаються підкупом. Тому від початку правила нечесні, і більше того, вони нечесні ще в тому, що їх фактично застосовувати можуть тільки одні з учасників. Що стосується адміністративного ресурсу, це унікальна абсолютно ситуація, тому що сьогодні в нас є докази того, що сам підкуп в масі випадків фінансується безпосередньо з державного бюджету. Наприклад, візьмемо ситуацію з відомим зараз з відомою технологією встановлення дитячих і спортивних майданчиків. Через місцеві бюджети закуповуються дитячі спортивні майданчики, потім провладний кандидат приїжджає безпосередньо на свій виборчий округ, зустрічається з виборцями, говорить, чи не хотіли б ви отримати дитячий або спортивний майданчик? Звичайно, хотіли б. Наступний день приїжджають комунальні служби, встановлюють майданчик, на що кандидат говорить, що я його оплатив з власного рахунку. Тобто це, крім того, що це підкуп, це ще й брехня, тому що насправді, ну, ми розуміємо, що це державні і муніципальні кошти. Потім, що стосується цих продуктових наборів, у нас є неспростовні докази того, що державний резерв України був навмисно виведений з-під дії тендерного законодавства півроку тому для того, щоб не було можливості контролювати ті оборудки, які відбуваються з запасами державного резерву. І зараз значна частина цих консервів, крупи, цукру, муки, які роздаються громадянам, це ті продукти, які вилучені з державного резерву. Наприклад, на підтвердження цього є такий кричущий факт, коли просто невідомо куди зникли 5 мільйонів банок згущенки. Або безпосередньо сам голова Державного резерву, який балотується в Полтавській області, він навіть не намагається якось це приховувати, він просто роздає в мішках муку з клеймом Державного резерву.
Чи не вважаєте ви, що ця ситуація, вона навіть, я би сказала, абсурдна? Тому що ми вживаємо зараз слова підкуп, адмінресурс. Тобто влада сьогодні настільки не поважає народ, що нема ніякого іншого методу впливання на народ, так? Чи розуміють сьогодні люди, що гречка, яку їм роздають, у нас в Одесі такі випадки є.
Безперечно, ми фіксували такі випадки в Одесі, в Одеській області.
Так. Це не є така необхідна умова для того, щоб йти на вибори та голосувати за цього кандидата.
Ну, ви
Розуміє сьогодні народ, що відбувається насправді?
знаєте, насправді кількість людей, які, не дивлячись на те, що вони отримують там такі подарунки, готові голосувати за кандидатів або готові перейти від непрямого підкупу до прямого, тому що це теж технологія, тому що якщо ви взяли гречку, з високою ймовірністю ви візьмете гроші в обмін на ваш голос.
Таких людей не дуже багато.
І не підуть голосувати.
Ні, ну, як показує досвід попередніх виборів, близько 10% українців готові продати свій голос.
Підуть?
Насправді 10% це не так багато, але давайте подумаємо про те, що ці 10% точно прийдуть на вибори. В той час, як ті інші, які не продаються, які мають свою позицію, дуже часто нехтують своїм громадянським обов'язком визначати долю країни на наступні роки. І тому ці 10% при явці в 40-50% трансформуються в 20-25%. Коли Віктор Федорович Янукович говорить про те, що ми не можемо отримати менше 35%, тому що ми ніколи не отримували менше, ну, я схильний йому вірити, тому що насправді їхній фальсифікаційний ресурс плюс глобальний підкуп по всій країні дійсно за умови низької явки виборців дозволяє давати ось такий от результат. Тому, безперечно, на жаль, у нас немає, так як, наприклад, у Швеції, обов'язкового громадянина голосувати. Це добровільна штука, але треба йти і треба голосувати навіть в гіршому випадку, якщо ви дійсно не підтримуєте жодну з політичних сил, ну, принаймні зіпсуйте бюлетень. Але обов'язково йдіть, тому що якщо ви не підете і не визначитесь, то ці, умовно кажучи, 10% або 15%, які будуть забезпечені за рахунок фальсифікацій і за рахунок підкупу, вони в загальноукраїнському вимірі пропорційному можуть трансформуватися в 30% за партію влади, а на мажоритарних округах ці 30% гарантують абсолютну перемогу. Те, що стосувалося Києва. Дуже багато говорять про те, що кияни продали своє місто за гречку. Це брехня. Насправді був дуже невеликий відсоток, можливо, 7% людей, які дійсно брали участь в цій мережі. Проте за рахунок того, що була дуже низька явка, близько 50% тільки киян взяли участь у виборах, ці 7% трансформувалися там в 14, плюс там технології фальсифікаційні, і саме головне, велика кількість дуже популярних опозиційних кандидатів, які тоді балотувалися в мери, тому що хочу нагадати, що йшли політики першої величини. І Турчинов, і Катеринчук, і Гриценко, і Тягнибок, і Луценко. Тобто велика кількість дійсно політиків першої величини, як на мене, несуть відповідальність за те, що тоді вони розтягнули опозиційні голоси і дозволили в такий спосіб Черновецькому, який мав надзвичайний антирейтинг, більше 90%, виграти вибори. На щастя, сьогодні опозиція об'єдналася. І це є все ж таки запорукою того, що навіть на мажоритарних округах є шанси вигравати, тому що все-таки нормальних, адекватних.
А який козир сьогодні є у опозиції? Якщо влада користується адмінресурсом, то що на руках в опозиції?
Ну, у опозиції на сьогоднішній день, звичайно, позиції слабенькі, тому що вони втратили саме головне, що необхідно в умовах такого напівавторитарного режиму, які є в Україні, вони втратили довіру людей. Навіть ті люди, які сьогодні збираються голосувати за опозицію, голосують за них не тому, що вони їх поважають, люблять і цінують, а тому, що просто є...
Із двох зол?
Ну, ви знаєте, є вибір. Да? Ну, будемо все ж таки дорослими людьми і будемо розуміти, що немає ідеальних політиків. Вибір там між Обамою і його опонентом в Сполучених Штатах багатьом американцям так само не подобається. Вибір між Оландом і Саркозі — це був вибір, знаєте, між двома достатньо нікчемними персонажами. Але тим не менше французи його зробили. У нас інша ситуація. У нас вибір не між політиками, а між політичними системами. І та система, яка сьогодні репрезентується Януковичем і його командою, це авторитаризм середньоазійського типу, який, в принципі, якщо буде тривати ще 5-7 років, має всі шанси на цементування і вирощення найстрашнішого, це репресивного апарату, який буде лояльним до режиму. Тому що сьогодні, навіть не дивлячись на те, що прокуратура, суди, міліція виконують всі накази, вони самі по собі лояльними до режиму не є. Дуже часто вони самі по собі проти того, що відбувається. За 5-7 років вони зможуть створити свою власну лояльну вертикаль. Це дуже небезпечно. Отже, вибір між таким авторитаризмом, який має тенденцію до встановлення реального тоталітарного устрою, і між дефективними корумпованими демократами, які мають одну серйозну перевагу. Це те, що вони ніколи не фальсифікували вибори. Тобто це означає, що їх можна переобрати. А Януковича переобрати неможливо. Ну і, звичайно, якщо говорити про обсяги корупції, то ну, ця команда опозиціонерів на фоні того, що сьогодні відбувається, виглядає святими, яких треба канонізувати. Тому що, ви знаєте, Тимошенко сьогодні знаходиться у в'язниці, але з усієї власності, яка є у її сім'ї, це маленький ресторанчик на Шота Руставелі в Києві, який був у її дочки, який в неї, до речі, податкова міліція забрала. А ми бачимо, що за 2 роки перебування Януковича при владі Олександр Янукович, його син, став одним з найбагатших олігархів в Україні, і цей процес триває. Тобто щодня ми бачимо, як на його користь відчужуються промислові об'єкти, йде незаконна приватизація, просто в людей забирають бізнеси. Тому, знаєте, коли говорять, що сьогодні вибір між бандитами і злодіями, я теж не погоджуся, тому що все ж таки в тій команді було багато людей, які, ну, скажімо, корупційна складова була просто побічною складовою їхньої життєдіяльності. А в основному вони все-таки намагалися бути урядниками і представниками там державної влади в країні.
Олександре, про перспективи українського політикуму та про вибори майбутні ми поговоримо ще в цій студії, ну, це буде пізніше. Я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Ну, а нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в гостях у нас був Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа», громадський діяч та ведучий програми «Спільна справа».
Дякую вам.
Слідкуйте за нашими ефірами. До зустрічі.